Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу. Е, Сьогодні більше посвячується е, це відео е, підписникам мого каналу. От, е, недавно було е, на днях відео покладене мною, що мене привітав мій підписник, зробив мені посилочку подарунок. От, я якось подумав і хотів би його віддячити. От. І я думав, чим йому віддячити, бо це один з всіх підписників, який мені зробив такий подарунок. І я вирішив йому віддячити. Я подумав собі, чим я можу йому віддячити, і я вирішив е, йому надіслати ніж. Один з ножів, яких я робив, е, тобто був робив на замовлення. Е, людина, яка мене замовляла е, ніж, е, виходила якось на контакт, і майже півтора-два роки він, ну, зійшов з контакту, тобто злився, скажімо так, по-хлопськи. От. І я подумав, цей ніж в мене є, думаю, йому віддячити і подарити, подарувати моєму підписнику, який зробив мені посилочку. Так, що це за ніж? Він в мене є на каналі. От. Ось так от він виглядає. У таких ножнах, таких піхвах. От бачите, шкіряне. І він зроблений з напильника. З звичайного радянського напильника. Це от е, ріг оленя, е, больстер латунь, між ними шкіра, тобто кожа. І це дерево дуб з моїм логотипом, тобто клеймом, і воно пропитано маслом льняним. І зверху шліфоване пчолиним воском. Ось такий от ніж.
Малиш маленький. Ну, пригодиться йому, я так думаю, десь в господарстві там, чи рибу там чистити, чи гриби збирати, чи просто вдома з таким чехлом. Бачите, це ручна робота. Ці ножни ручна робота. Прошиті вручну. Бачите, так? Дуже класна шкіра, широка і м'яка. Він заходить, тобто він не випадає. Не випадає. Собі підтягнув і все. Ось такий от ножичок хочу презентувати йому. Отаке відео хотів вам записати. От. Думаю, він буде задоволений. Так що, що можу сказати? Хто більше буде підписуватись на мій канал, тому може бути якийсь розіграш або якийсь подарунок. Тисячному підписнику подарю ніж в ножнах. Ну, таке коротке відео хотів вам сказати. Кладіть палець вверх або палець вниз. Підписуйтесь на мій канал. Всім всіх благ, підписчикам здоров'я і успіхів. Той, хто хоче підписатися на мій канал, дуже буду вдячний. Всім благ, всім пока-пока.